Чому ти тут?
Знову побачити свій народ – це все, про що я мріяла.
Вона мені подобається. Дуже-дуже зухвала, еге ж?
Він хоче, щоб ми бились одна з одною.
Всі! За ним! Не знімай мене!
Не думаю, що ця гра мухльош.
Скоро дізнаємось.
Гей, друже, ти на безкош тебе.
Краще тікай! У мене граната!
Лови назад.
Я досі тут! Чули, засранці?
Гей, хлопці!
Ти що, дурний?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Я вам не чемпіон. Я не вмію трансформуватися. Чи з рук блискавки пускати. Яким боком ця хрінь до мене? Я актор.
Ти дратуєш мене.
Тільки не в лице!
Час тобі стати героєм, як і судилося.
Ну, гаразд, вилупок рогатий. Шоу захотів.
Іди сюди!
Only the strong survive.
Добий його! Ти знущаєшся з мене, у тебе що, сил немає?
Я лише капець красивий.
Mortal Kombat!
Хтось мусить дати відсіч. Там чекає лише смерть. Я завдаватиму їм шкоди.
Знаєш що, рудоволоса, ти справжня жінка.
Ти гадаєш, що твої боги завадять мені все завоювати?
Страждатимуть не лише гірканійці, але й усі племена, усі народи, які чинять йому опір. Я тут, щоб битися!
Ти та всі тобі подібні релікти минулого, а я – це майбутнє!
Або зараз, або ніколи.
Ти обрала смерть.
Ніколи.
Даю тобі це і ось це.
Воно захищає?
Не захищає, але натовп зрадіє.
Що це таке?
Я шукаю дещо. Для мене незбагненне.
Тримайся!
Ти несправна програма, яка хоче жити. Чого раптом?
Я так відчуваю.
Це вражає.
Лі, ось цей красень пожертвував нам багато іграшок.
Це надзвичайно щедро.
Отже, Джоне, я чула, ви працюєте на уряд?
Це трохи секретно, тож.
О, я й не знала, що у нас є підрозділ розвідки тут, у Шарлотті.
Ви працювали в органах?
Так. А ви?
Вау! Це дивовижно.
Поліція думає, що покрівельник може досі бути десь в окрузі.
Що за... О, господи! Господи!
Ось твій паспорт. Є сьогодні ж.
Це так необхідно, я заляжу на дно.
Подумай як слід, з ким ти говориш.
Ти завжди так виглядаєш.
Кажи, що відбувається. Негайно.
Ким ти хочеш бути, Джефе?
Грабіжник за покликанням.
Дістань чорнильну бомбу. Але тоді вона вибухне. Ні, якщо зробиш швидко. Упс.
Виходь за мене.
У цьому світі нема такого поняття, як шанс, Ніколасе. Ти маєш жити життя.
Я люблю його.
Щоб любов не згасла, а вона від початку має бути безмежною.
Відправити це їй. Я лишусь чекати на тебе стільки, скільки буде потрібно.
А ви чого дивитесь? Це ви дозволили їй вийти не за того.
Я мушу спробувати ще раз.
Пишу ці слова, щоб відчути на них твій погляд. На все, що я хочу сказати, не вистачить і життя.
Краса і загадка.
Усе прекрасне у цьому світі. Все це живе в тобі.
Чотири листи кохання.
Що це ти робиш?
Пишу любовну поему.
Та що ж це таке з усіма у цьому домі?
Скоро у кінотеатрах.
Із поверненням, брате.
Коро.
Новини невтішні.
Як ти здогадалась?
Я знаю тебе з пелюшок.
Гарольд ще більше все ускладнив, адже так?
І що тепер чекає на Даунтон?
Озираєшся і згадуєш, скільки всього змінилося у тебе на очах.
Ти мені як рідна донька. Це безцінні слова.
Сім'ї, як наша, мають вміти пристосовуватися. Не можу навіть висловити, яка важлива мені ваша підтримка.
Якби мама була жива, що б вона зробила?
Абатству Даунтон довгих літ.
Хай буде так.
Знаєш це відчуття? Коли дивишся на незнайомця, і він так дивно говорить, а за якийсь час ти розумієш, що це твій чоловік. Ти так усміхаєшся?
<laughs> А що з моєю усмішкою?
Ти завжди так усміхаєшся?
Ти знаєш мою усмішку.
Вона якась фальшива. Чому я більше тебе не кохаю?
Ти кохаєш?
Ти був колись кумедний.
Ні. Твоє почуття гумору було надто простим.
Ти просто сміялася і все.
Але ти був справді смішний.
А він йому каже: ну ти й олень.
Здуріти.
Гарна сонячна місцинка.
Ага.
Обід!
О, ні.
Отак.
Ні! Ану виплюнь!
Ну, добре, добре, як скажеш. А що таке?
А? В, в сенсі, чому я його врятувала?
Ага.
Так, нащо ти зробила це?
Що? Серйозно? Е, е, вона ж тебе з'їсти хотіла.
Ну так, упіймала ж. Закони озера.
Угу. Правила.
Е, стоп, я в шоці. Ти справді це нормально сприймаєш?
Ну їй же ж когось треба їсти. То ти досі хочеш?
Та ні, тепер якось дико.
Слухай, Мейбл, стриботехнологія не має підривати закони природи. <gasps> Знайшла таки цю кнопку.
Ти не монстр. Покажи йому своє добре серце.
Привіт, синку, це я, твій тато.
Якого?
Мене це не стосувалося. Але іноді ти маєш щось робити.
Хто ти в біса такий?
Я просто чувак
зі шваброю!
Як воно бути героєм?
Ти розумієш, що на кону? Геть усе! Знайдіть його і приведіть сюди. Ось ти де.
Це був самозахист, ти ж більше нікого не вбив, правда?
Знаєш, коли ти кажеш е, самозахист.
Ото гидний сучий син.
Токсичний месник?
Так його діти кличуть. По-моєму, мило.
У кіно з двадцять восьмого серпня.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.